Четверта книга Псалмів. Псалом дев'яносто восьмий. Бог – земний суддя. Псалом. Співайте Господу нову пісню, бо Він учинив чудеса. Його правиця і його святе рамено запевнило йому перемогу. Господь дав пізнати своє спасіння, перед очима народів Він явив свою справедливість. Він згадав про свою милість і про свою вірність, яку зберіг для дому Ізраїля. І всі кінці землі побачили, як наш Бог спасає. Радій перед Господом уся земле, радійте, веселіться і грайте. Грайте Господові на арфі, на арфі і голосом співу. На сурмах і під звуки рогу, радійте перед царем Господом. Нехай заграє море та все, що його наповняє, світ цілий і всі його мешканці. Ріки нехай заплещуть у долоні, а гори нехай разом веселяться. Перед Господом, який приходить, який приходить, щоб судити землю. І він судитиме світ справедливо і по правоті народи. Коментар до дев'яносто восьмого псалма. Псалом дев'яносто восьмий – це ще один приклад співів царя Господа, а його основною характеристикою є великий перелік музичних інструментів, таких як арфа, труби, ріг, бубен, а також святковий тон. З огляду на цю характеристику псалом відрізняється від інших подібних творів. Псалмопівець зумів зібрати в одному творі сім божественних прикмет, процитувати шість разів Боже ім'я Яхве та один раз називає Бога «наш» з єврейської «Елохенну». Як і два попередні псалми, також і цей має антологічну структуру, цитує попередні псалми та другого Ісаю, пророка часів повернення з Вавилонської неволі. Цією особливістю твір вказує на зв'язок між Божим діянням у теперішньому часі посеред перебігу історії, перша третя стрічка, і остаточним та кінцевим есхатологічним Божим діянням, дев'ята стрічка. Нова пісня має свою актуальність, власне, з огляду на цей зв'язок, який відкриває теперішній час на досконале майбутнє, в якому Господь осудить керуватиме, з єврейської дієслова ес пе те дозволяє обидві інтерпретації, світ по справедливості.
Цій надії спільнота вірних відповідає своєю ревною хвалою, до якої приєднується весь космос. Четверта восьма стрічка. Отож псалом складається з трьох частин, кожна з яких приготовляє наступну. Ніщо не може перешкодити хвалити Господа, бо Господь є царем, і Він судитиме землю з тією самою справедливістю, з якою судить Ізраїль, тобто за допомогою справедливості, що спасає. І цей мотив є достатній для того, щоб світ мав радіти. Також апостол Павло проголошує Боже спасіння для всіх, хто вірить в Ісуса Христа, що об'явила Божа справедливість. Головною характеристикою псалма є його лексична особливість. Знаючи, що східний світ приписував велике значення символізму цифр, можемо сказати, що Псалом дев'яносто восьмий прагне змалювати гармонію Господнього царства за посередництвом тріумфу числа сім, символ повноти і досконалості. Окрім цього, що Псалом сім разів цитує імена Божі, він також сім разів говорить про Божі діяння. Учинив, запевнили йому перемогу, дав пізнати, явив, згадав, прийшов, судити керувати. У ньому присутні також сім Божих прикмет – перемога спасіння, справедливість, вірність, прихильність, праведність, правота, чудеса. Окрім цього, автор вживає сім дієслів, які виражають космічну хвалу. Співайте, проголошуйте, закликайте, радійте, хваліть, ликуйте, плескайте. Бог є досконалий, його заміри є повнота, весь всесвіт до нього прямує та віддає йому хвалу. Великі й чудесні діла Твої, Господи, Боже Вседержителю, праведні і істинні шляхи Твої, Царю святих. Откровення п'ятнадцять, три. Переклад та екзегетично-теологічний коментар здійснив отець Борис Хілько. Озвучила Марина Жарковська.